Якщо ви любите печінковий паштет, але й досі купуєте його в магазині, то після цього відео ви перестанете це робити. А все тому, що він дуже просто готується в домашніх умовах і виходить неймовірно ніжний та смачний. Він підійде як для щоденного споживання, так і на святковий стіл з брускетками. Для його приготування я беру десятивідсоткові вершки, курячу печінку та овочі. Нарізаємо цибулю. Форма нарізки не має значення, тому що в кінці все буде перебиватись блендером. Нарізаю моркву невеликими шматочками, її можна натерти на крупну тертку. Часник різати не буду, його просто розплющу ножем. Я буду готувати в мультиварці, але все це можна зробити і в каструльці, і на сковорідці. Вмикаю режим смаження та додаю олію. Першими буду обсмажувати цибулю та часник. Додаю до них сушені розмарин з тім'яном. Дуже люблю це поєднання, особливо з часничком. Підсмажую до злегка золотистого кольору, відсовую цибульку на одну сторону і на другу додаю моркву. Смажу так хвилин п'ять, періодично помішуючи. Коли морква трішки підсмажиться, все це знов здвигаю на одну половину та викладаю печінку. Підсмажую її хвилин п'ять, не помішуючи, для того, щоб утворилась рум'яна скоринка. Через п'ять хвилин перевертаю на другу сторону та також смажу, не помішуючи. Коли все підсмажилось, додаю сіль та заливаю водою. Додаю чорний перець, перемішую та залишаю тушкуватись приблизно на тридцять хвилин. Печінка вже готова, тому перекладаю в посуд, в якому буде зручно перебивати блендером, і перебиваю до однорідної консистенції. Додаю вершки, але вони обов'язково мають бути теплі. В протилежному випадку вони можуть просто згорнутись. Та перебиваю ще пару хвилин до кремоподібної консистенції.
Паштет готовий. Його можна їсти одразу, а можна поставити в холодильник та почекати, поки він трішки застигне. Для приготування такого паштету можна використовувати курячу печінку або печінку кролика. Пишіть в коментарях, чи любите ви печінку та яка ваша улюблена страва з неї.